Шановні наші захисники і захисниці, ми вітаємо вас зі святом, зі святом Збройних сил України. Ми дякуємо за те, що ми маємо можливість жити. Ми робимо все можливе, щоб облегшити ваше перебування на фронті і разом здобуваємо нашу перемогу. А сьогодні ще й свято, на яке в нас відбуваються дива. І вітання від нашого Святого Миколая для вас.
Цей день Святого Миколая вас, мої любі, я щиро вітаю. Уклін вам незламні, повага й шана, хай сила країни зроста нездоланна, хай віра міцніє і множиться слава, і вільною стане назавжди держава. Пам'ятайте, дива завжди поряд, тож мрійте, дійте та перемагайте. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Йдіть!